Щодня зливаючи мільйони кубометрів води через шлюзи Каховської ГЕС, які вони відкрили. Понад мільйон українців можуть залишитися через це без питної води. Ігор Молодан, інструктор із виживання, пояснить нам зараз прості правила. Пане Ігоре, вітаю! Що робити, якщо немає води?
Так, добрий вечір. Шукати, шукати воду. Без води, без води не можна прожити, тому, звичайно, що треба шукати воду. До речі, практично всі населені пункти вони знаходяться біля водойми, тому прийдеться набирати воду саме у цих водоймах. Якось робили мої батьки, до речі, в березні двадцять другого року з Миколаєва. Тобто, коли в Миколаєві було, не було зовсім води, то вони ось літні люди спускалися до річки з Южного Бугу, набирали воду і несли вже собі в оселю.
Але ж це небезпечно.
А,
Вода, яка в відкритих джерелах, хіба можна її пити?
А, ну, по-перше, вони використовували її як технічну воду, а по-друге, звичайно, що таку воду пити не можна, але можна її, е, скажімо, очистити. Для цього ось є у мене, до речі, е, дві такі речі, тобто це коагулянт і механічний е, фільтр. Е, механічний фільтр, він з ресурсом до п'яти тисяч літрів, а коагулянт ось такий невеличкий, тобто тут тридцять три міліграми, він е, очищає тридцять три літра води, тобто на, на один.
А можете по черзі механічний, з чого складається, і коагулянт, що це таке?
А механічний фільтр, ну це звичайний туристичний фільтр, тобто його можна використовувати просто накачуючи воду. Тут є е, своя помпа, скажімо, і, ну, завдяки якій накачується вода. Вона проходить через фільтр і вже е, стає питною водою. Е, коагулянт – це вітчизняного виробника коагулянт, тобто це наш вітчизняний, він е, очищає воду, скажімо так, відсіючи оці всі е, небезпечні речовини, тобто теж дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків вірусів, там, бактерій, але ще він, скажімо, очищує і від важких фракцій. Тобто вода становиться, стає питною, але через п'ять-шість годин після того, як вона відстоїться.
Тобто одну краплю з розрахунку на літр води і цією воду можна вживати.
Ну, не зовсім одну краплю, один мілілітр – це десь шістдесят капель, тому, звичайно, що залежить від того, наскільки забруднена вода. Якщо вона з луж, з калюжі там з якоїсь грязної, то треба два мілілітри такої, такого коагулянта, але він теж її доочистить і зробить питною. Це вже перевірено мною декілька, тобто в десятках, скажімо, експедицій, автономок, воно працює дійсно.
Скажіть, як довго можна пити таку очищену в домашніх умовах воду? Чи це може зашкодити організму?
А, якщо вона очищена правильно, тобто і коагулянтом, і механічним фільтром, то її можна пити тривалий час. Тобто, звичайно, що це може бути і рік, і два, ну, у них немає протипоказань таких, щоб вони були небезпечні. Тобто це не на основі серебра робиться, срібла точніше, а на основі алюмінієвої, там пудри використовується, там інша формула.
Тобто, якщо в тебе немає доступу до е, очищеної в промислових масштабах води чи покупної води, ти можеш сміливо, маючи оці засоби, е, використовувати воду і не боятися про своє здоров'я, принаймні, що від води воно пошкодиться. Чи
Так, звичайно, є декілька інших методів, тобто і йодом користуються, користуються, і таблетки є, є хлорні таблетки, їм теж доочищують, але ну, ось я для себе е, саме залишив ці дві речі, які, ну, я вважаю найбільш безпечні, скажімо так, для здоров'я.
кип'ятіння ви не розглядаєте?
Які?
Кип'ятіння води.
А, звичайно, але якщо це е, з, е, з водойми, то треба буде все, все рівно відфільтровувати цю воду.
Немає значення, чи маленька дитина споживає, чи доросла людина, тобто для немовлят, наприклад, чи можливо ось ці очищені варіанти?
Але кипятіння, воно працює на основі. А, ну, скажімо, якщо брати фільтр механічний, то так, це безперечно, що воно працює, як, в принципі, і кипятіння. Що стосується коагулянту, він теж працює, але щодо немовлят у мене немає такої інформації.
Пане Ігорю, дякую вам за практичні поради, спасибі, і дай Боже, що нам вони не знадобилися.